Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинь у сльозах за загиблими героями. У Волинському селі на місці пожежі знайшли тіло чоловіка. Розпочався щорічний фестиваль «Волинська Голландія». Слава Україні! В ефірі підсумки дня дев'ятнадцятого квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. На війні загинув герой з Овадівської громади Ігор Боярин. Про це повідомили у Володимирській міській раді. Ігор Боярин був відважним воїном дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади і трагічно віддав своє життя за Україну. Також під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Нововознесенське Херсонської області загинув житель села Седлище Старовижівської громади Максим Турецький. Загинув герой ще двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого та довгий час вважався зниклим безвісти. Тепер востаннє повертається до рідної домівки. Редакція телеканалу «Конкурент» висловлює щирі співчуття близьким і рідним загиблих воїнів. Повідомили деталі моторошної Д Т П, яка трапилася вісімнадцятого квітня у селі Тростянець за участю трьох вантажівок. Внаслідок аварії постраждали троє людей. Про це повідомили у поліції Волині. Відомо, що водій вантажівки МАН, сорокашестирічний житель Луцького району, не вибрав безпечної швидкості руху, зіткнувся з причіпом попутного автомобіля «Вольво», виїхав на зустрічку, де зіткнувся з лісовозом «Урал» під керуванням тридцятивосьмирічного жителя Колківської громади. Внаслідок Д Т П обидва водії та чотирнадцятирічний пасажир автомобіля «Урал» отримали травми. Водія лісовоза госпіталізували, водій автомобіля «Вольво» не постраждав. На Волині на місці пожежі знайшли тіло чоловіка. Так як повідомили рятувальники, вранці вісімнадцятого квітня до служби порятунку сто один надійшло повідомлення від працівника поліції про те, що у селі Бродятине Самарівської громади трапилася пожежа господарчої споруди. На місці події було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження. Причину пожежі встановлюють. На Волині у селі Линівка, що за тридцять п'ять кілометрів від Луцька, дев'ятнадцятого квітня стартував фестиваль тюльпанів «Волинська Голландія». Як повідомили організатори на своїй сторінці у Фейсбуці, цього року традиційний фестиваль тюльпанів дивує гостей різноманіттям неймовірних квітів. Зазначають, що було висаджено аж понад мільйон тюльпанів. Фестиваль триватиме до п'ятого травня.
На Волині ліквідували канал контрабанди цигарок у Польщу. Як повідомили у прокуратурі, такий незаконний бізнес організували двоє волинян. Під час санкціонованого судом обшуку автомобіля в міжнародному пункті пропуску Краківець сімнадцятого квітня правоохоронці вилучили одинадцять з половиною тисяч пачок тютюнових виробів та сам транспортний засіб. Згодом на території області виявлено та вилучено ще три автомобілі з тайниками, в одному з яких понад десять з половиною тисяч пачок тютюнових виробів, чорнові записи і гроші в сумі понад тридцять шість тисяч доларів та дев'ять тисяч євро. Нині вирішується питання про накладання арешту на вилучені товарно-матеріальні цінності. І далі до загальноукраїнських новин. Росіяни влаштували терор мешканцям Дніпропетровської області. Семеро людей загинули від атаки росіян, постраждалих понад тридцять. Як повідомляє голова ОВА Сергій Лисак, у Дніпрі пошкоджені багато багатоповерхівок і приватні будинки, три навчальні заклади, сім адміністративних та офісна будівля, ринок, магазин і торгівельні павільйони, готель, ес те о, майже півсотні авто. У Павлограді внаслідок атаки пошкоджене одне з підприємств. Також ворог атакував і Кривий Ріг. Як інформує голова Ради оборони міста Олександр Вілкул, є влучання в інфраструктурний об'єкт. Там виникла пожежа. Ворог атакував і Одещину. Як повідомили у ОВА, дев'ятнадцятого квітня росіяни вдарили по регіону ракетами. Є пошкодження припортової інфраструктури. Наразі відомо про одного постраждалого. Чоловіка з осколковими пораненнями госпіталізовано. Також повідомляється про те, що війська ер еф завдали чотири удари по центру Білопілля Сумської області, внаслідок чого тяжких поранень зазнали троє людей, вони у тяжкому стані, пошкоджені також магазин і будівлі. Про це повідомив Суспільному голова Білопільської громади Юрій Зарко. Росіяни обстріляли з артилерії Куцурубську громаду Миколаївської області. Як повідомив очільник ОВА Віталій Кім, внаслідок обстрілу загинула літня жінка, її чоловік поранений. Також поранений чотирнадцятирічний хлопець. Просто неймовірна новина. Уперше зенітні ракетні підрозділи повітряних сил у взаємодії з ГУР знищили дальній стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три, носій крилатих ракет Х двадцять два, якими російські терористи б'ють по мирних українських містах. Як повідомили у ГУР, ворожий літак Ту двадцять два М три вдалося збити на відстані близько трьохсот кілометрів від України тими ж засобами, якими раніше було уражено російський літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят. Унаслідок ураження бомбардувальник зміг долетіти в район Ставрополя, де упав і розбився. Як повідомила Міноборони ер еф, на борту було три льотчика, два з яких змогли катапультуватися, а третій загинув. У ГУР наголосили, що за кожен воєнний злочин, здійснений Росією проти України, буде справедлива відплата.
Служба безпеки зірвала спробу росіян отримати новітні технологічні розробки України у галузі паливно-енергетичного комплексу. Як повідомили О С Б У, у результаті спецоперації на Харківщині нейтралізовано ворожу агентурну групу, яка намагалась передати в Росію таємну документацію із місцевого стратегічного заводу. Серед затриманих очільник конструкторського бюро та заступник керівника цеху промислового підприємства. За даними слідства, ворога цікавили схеми креслення та інструкції з виробництва парових турбін, а також комплектуючих до них. Такі турбіни не виготовляють в Р Ф, а до початку російської агресії проти України вони безперебійно закуповувались на харківському підприємстві. Наявні в Росії агенти майже вичерпали свій ресурс і гостро потребують заміни чи капітального ремонту. За вказівкою окупантів їхні поплічники мали викрасти потрібні документи, відцифрувати їх та в електронному вигляді передати до Р Ф. Поплічникам ворога загрожує довічне позбавлення волі. Німецький виробник безпілотників Quantum Systems відкрив виробництво дронів в Україні з потужністю до однієї тисячі безпілотників на рік. Про це повідомляється на сайті виробника. Новий завод стане другим підприємством компанії в Україні. Очікується, що до кінця року на ньому працюватиме близько ста людей. Там вироблятимуть як самі дрони, так і запчастини і комплектуючі. Quantum Systems інвестує в нове виробництво до шести мільйонів євро протягом наступних двох років. Державне бюро розслідувань викрило начальницю лікарні у Львові, яка допомагала здоровим чоловікам призовного віку отримати інвалідність. До злочину вона залучила лікарів різних закладів охорони здоров'я Львова. Вартість послуг для однієї особи складала сім тисяч доларів. Схема діяла з осені минулого року, і отримати липову інвалідність змогли велика кількість військовозобов'язаних. Правоохоронці затримали жінку сімнадцятого квітня під час отримання другої частини хабаря від мешканця однієї з центральних областей, який хотів отримати інвалідність. Під час обшуків місця роботи і проживання фігурантів вилучено майже тридцять п'ять тисяч доларів. Посадовці повідомлено про підозру. Їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають, готуються підозри іншим учасникам групи. Уряд Великої Британії виділив понад сто вісімдесят мільйонів доларів на зміцнення енергосистеми України, яка постраждала від ракетних і дронових атак Росії. Британія продовжує працювати із партнерами по джі сім плюс, щоб допомогти Україні полагодити, захистити і відновити її енергетичну систему, заявив постійний представник Великої Британії при О Б С Є Ніл Голланд, додавши, що Україні планують надати підтримку необхідну, щоб захиститися і витіснити Росію з суверенної території.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск закликав фермерів припинити блокування українського кордону. Про це він сказав після саміту Європейської ради в Брюсселі. Туск запевнив, що уряд Польщі готовий і надалі надавати допомогу тим, хто зазнав втрат не зі своєї вини. Я хотів би закликати всіх без винятку не робити нічого, що може послабити Україну. Я про тих, хто блокує кордон. Нам доведеться ухвалити рішення, які захистять польський кордон і прикордонні переходи. Переходи не можуть бути заблоковані. Ми не можемо в жоден спосіб завдати шкоди Україні, коли вирішується доля війни, сказав Туск. Ізраїльські війська в ніч на п'ятницю дев'ятнадцятого квітня завдали удару по об'єктах на території Ірану. Це була обмежена відповідь Ізраїлю на безпрецедентну повітряну атаку Ісламської Республіки чотирнадцятого квітня. Як пише Бабель, Ізраїль офіційно про операцію не повідомляє. Усі дані про неї наводять американські, іранські та ізраїльські медіа. The New York Times пише, що Ізраїль діяв самостійно, США не були залучені до операції. Атакували військову авіабазу поблизу міста Ісфаган. У цьому місті також розташовується один із найбільших нафтопереробних заводів Ірану. А бі бі сі називає Ісфаган центром іранської ядерної програми. Ступінь пошкоджень наразі невідома, але є дані про ураження цілей. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.